Пекельна ніч у Селидовому на Донеччині. Ворог обстріляв медичний заклад. Троє людей загинуло. Серед них дитина та вагітна жінка. Ще понад десять людей поранено. Також пошкоджено і житловий п'ятиповерховий будинок. Повністю зруйновано під'їзд. Є травмовані. тридцять сім разів гатили окупанти і по Херсонщині. Одна людина загинула, шестеро поранено. Дісталося і Нікополю. Осколкове поранення отримав чоловік. Цезар Куніков пішов на дно, а більшість його екіпажу загинула. Великий десантний корабель Росії затопили завдяки спільній спецоперації Головного управління розвідки та Збройних сил України. Це сталося неподалік міста Алупка на Кримському узбережжі. Потопили Цезаря за допомогою безпілотника Магура. А це одне із останніх відео ще цілого російського десантного корабля. Рашисти ним хизувалися, мовляв, це суперсучасне морське судно. А це ефектні кадри знищення російських польових складів з боєприпасами. Українські артилеристи смажать російське майно за допомогою британської самохідної артилерійської установки. Авдіївка. Попри небезпеку та постійні вибухи, українцям вдається роздавати рашистам. Наш кулеметник на американському бронемобілі веде вогонь по позиціях окупантів. До слова, за даними аналітиків, в Авдіївці агресори втрачають техніки в тринадцять разів більше, ніж українські сили оборони. Неймовірний порятунок українця. Сергія поранили на дуже складній позиції, яку постійно штурмували окупанти. Чоловік не знав, куди йому рухатися. Прикордонникам не вдалося допомогти військовому, бо їхню машину підбили. І тут на підмогу прийшли оператори дронів. За допомогою безпілотника Сергій спершу попив гарячого чаю, який був на його борту, а потім завдяки цьому ж безпілотнику і прикріпленої до нього записки українцю таки вдалося вийти із небезпечної зони. Ес бе у затримала ще п'ятьох агітаторів, які закликали захопити Київ. Зловмисники працювали на Росію у Києві, Черкасах, на Житомирщині та Запоріжжі. Українські військові – майстри на всі руки. Хлопці вміють не лише добряче товкти загарбників, а й гравіювати на ось таких артилерійських гільзах. Зацініть хендмейд і ви. А це добірка про кохання за участю військових. На кадрах вони зізнаються у любові своїм дівчатам, дарують квіти, цілуються, обіймаються, проводжають і танцюють. Чого не зробиш заради другої половинки.